Вічно травень заквітчає дні, у духмяну купіль жасмину. Люба мамо, посміхнись мені, я спішу до тебе на розмову.
Чуєш, мама, ти одна з усіх вмієш так любити й голубити. Найдорожчий той земний поріг, де ти знаєш, як на світі жити.
Мамин день хай буде тільки сміх, обрамки квітів перехотих, а твій кіт на припічку приліг, теж прийшов погрітися до хати.
Бо нема миліше на землі, як дивитись твої милі очі, в них пливуть думки, мов кораблі, щастя дітям і добро пророчать.
І на землі багато є скарбів і багатств аршинами не міряними. Дві іскринки між ласкавих брів — то до мати, путь моя омріяна.
Травень наколисує мотив, мамин день постукав тихо в шибку. Серед всіх земних і справжніх див мамина любов, як хліба скибка.
Моє, щоб було щасливим дитинство моє.